Доброго дня, шановні друзі! Ми знаходимося у заповіднику Києво-Печерська Лавра. І зараз тут відбувається підбиття підсумків і виставка пленеру «Київ з висоти пташиного польоту», Лавра з висоти пташиного польоту. У цьому пленері брали участь студенти і викладачі факультету образотворчого мистецтва і дизайну Київського столичного університету імені Бориса Грінченка. І зараз ми постараємося розпитати у глядачів, учасників пленеру, художників, організаторів про цей захід, про їхні думки, які виникли при перегляді звітної експозиції, звітної виставки. Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми присутні на відкритті виставки надзвичайно цікавого пленеру. Він пройшов у Києво-Печерській лаврі, і один із організаторів – це Національна академія керівних кадрів культури і мистецтв. І ми вітаємо тут у ефірі ректора Валерія Марченка і просимо вас сказати кілька слів про цей пленер, про цю мистецьку акцію.
Дякую. Це насправді вже другий пленер, який ми проводимо спільно з Національною спілкою художників України і спільно з заповідником Києво-Печерською лаврою. Він надзвичайно цікавий. Цього року було 25 представників Національної спілки художників України, які малювали і хотіли зобразити лавру якось інакше, ніж її зображують завжди. І називався цей пленер, і називається, власне, він «Політ над вічністю». Адже вічність – це Києво-Печерська лавра. І тому ми раді, що стільки художників взяло участь у цьому пленері, а також радіємо з того, що маємо хороший результат. Хочу сказати, по першому пленеру у нас перша виставка була представлена не тільки тут, а була представлена і в Брюсселі, в Європарламенті, в Мюнхені, була представлена у Відні. Зараз буде представлена в Грецькому монастирі теж у Відні. Пізніше буде зроблений аукціон, і за донати, власне, будуть продані картини, і донати будуть вкладені в те, що потребує український народ. Ну,
Дякуємо Валерію Віталійовичу, і нам дуже приємно, бо є угода про співпрацю між університетом Грінченка і вашою академією. І отакі акції, вони показують, що наша співпраця набирає обертів і таких реальних проєктів. Спасибі.
Дякую вашому університету, тому що насправді дружба між університетами – це надзвичайно велика справа в освітянській діяльності.
Спасибі.
Так що дякую вам, <laughs> всього доброго.
Одним із організаторів заходу був національний заповідник Києво-Печерська Лавра. І ми раді дуже, що нас запросили, і хочемо надати зараз слово в нашому інтерв'ю пані Світлані Котляревській. І що ви скажете про цей захід і як вам цей другий уже лаврський пленер?
Він досить цікавий, досить продуктивний в плані картин. Я щойно тільки розпочала. О, бачите, ще й акомпанемент.
Красиво, ще й дзвони, дзвони.
Розпочала дивитись картини, але дійсно є дуже сильні роботи. Тема дуже цікава, важлива для нас, саме з висоти лавра, з висоти пташиного польоту.
І оригінальна, оригінальна.
Ми зараз багато говоримо про небо, тому що ми навіть сьогоднішня ніч показала, що ми зараз, на жаль, переживаємо за наше небо і постійно весь світ просимо, щоб нам закрили небо, щоб нам допомогли.
Так.
Лавра допомагає тим, чим може. Тому в п'ятницю митці мали можливість працювати з найвищого ярусу дзвіниці. Він закритий для публічного
Угу.
перегляду і відвідування. Ми відкрили люб'язно для наших митців. І цікаво те, що коли ми відкрили, митці почали працювати, десь приблизно через годинку вийшло сонце. Для мене це був знак, що все правильно, все по плану.
Та оце образ, це образ.
І тому навіть на деяких картинах тут було видно сонячні бліки. Я знаю, звідки вони. Це було все щиро, це було з четвертого ярусу дзвіниці. Тому це прекрасно. Я щойно вже обговорювали плани на ці роботи. Є роботи, які будемо мати ідею, щоб вони стали предметом аукціону для майбутніх меценатів Києво-Печерської лаври. Є ідеї, щоб ці картини прикрасили українські посольства в деяких картинах, в деяких посольствах за кордоном, тому що саме популяризація України і та культурна мистецька дипломатія точно може працювати на прикладі таких картин. Тому планів багато. Віримо в те, що майбутні пленери ми теж будемо планувати. Нашим митцям ми бажаємо натхнення, віри в Україну, віри в перемогу. Все буде Україна.
Спасибі вам величезне і спасибі за таке емоційне сприйняття мистецтва. Бо нам, художникам, завжди це приємно, коли люди дивляться на роботи і переживають це серцем. А я бачу у вас саме такі враження від нашого вернісажу. Дуже дякую.
Без серця працювати в лаврі неможливо. Тут тільки треба з любов'ю і серцем. Як на роботі, так і створюючи картини.
Спасибі.
Дякую вам.
Дякуємо вам. І цей пленер був організований також за сприяння Національної спілки художників України. І ми хочемо почути пару слів про цю акцію від голови спілки художників Костянтина Володимировича Чернявського. Будь ласка, скажіть, які у вас враження від виставки, від самої акції?
Щиро дякую за надану можливість Висловитись з даного приводу, оскільки дуже символічно, що сьогодні і День освітян, День вчителя України, і в цьому пленері взяли участь не просто художники, а ще й художники-педагоги, художники-викладачі. І, напевно, дуже корисним є такий момент, що студенти мають змогу побачити, як працюють їх викладачі, а тим більше, адже цей пленер, він об'єднав і вже відомих маститих митців, і молоде покоління молодих художників. І скажу відверто, я надзвичайно приємно вражений дуже потужним, дуже високим рівнем робіт, які представлені сьогодні на відкритті виставки.
Спасибі, спасибі.
Щиро дякую.
Також ми хочемо запитати про цей пленер у Івана Яковича Пилипенка, професора, відомого художника в Україні, який провів і організовував десятки, якщо не сотні, мабуть, пленерів. То, Іване Яковичу, як на вашу думку, чим прикметний саме цей пленер у Лаврі, де у вас багато років майстерня і, по суті, краще, ніж ви Лавру, мабуть, ніхто ще не зображав у ХХ столітті?
Ну, дійсно, у мене майстерня була тут 17 років, слава Богу. Це були самі щасливі роки мого життя. Лавра – це все святе місце. І тому я думаю, що тут ці пленери вже другі вони організувалися. Треба організовувати, тому що, ну, кращого місця немає. Не знаю. Для мене це лавра, це все. Я тут, як кажуть, виріс. Це дійсно геніальне місце таке. Ну, я от навіть жалкую, що я зараз перейшов у друге місце. Ну, тільки перейшов із-за того, що тут маленькі майстерні, мені вже вони, ну, замалі.
Інший масштаб.
Да. А вже робіт багато назбиралося, і прийшлось перейти, і тепер жалкую, що і приходжу тільки в гості. До Василя зайду. <laughs> Ну, так, знаєте. Але мене сюди просто дуже-дуже притягує це місце так, що просто якби, знаєте, повернуть назад, може би не пішов звідсіля.
Дякую, Івасик. Дякую.
Це буде
Да?
спеціальна акція.
І от сьогодні на виставці пан ректор приймає амбасадорів. Це повноважний посол Мексики і Індонезії. І скажіть, будь ласка, як ви розвиваєте міжнародні стосунки, співпрацю і яким чином цей пленер також до однієї великої роботи в міжнародному плані академії?
How we working together, what is our working style? So you can say.
Thank you. First of all, I'd like to say that as the honorary professor of NAKIM, now I have a lot of reason to come again to this beautiful country and to the part of Indonesia. We believe that culture is a means for enhancing the relation between people and between our two countries. Just a few days ago, we have here our Batik celebration day, and we hope that in the future we also have another cultural event here in NAKIM, or maybe I can host it also in the presence of the embassy in here.
Дякуємо, дякуємо. І також посол Мексики скаже.
Thank you very much. This is my first time here, but I consider that the potential is very great, and that's why I would like to, in the same time, invite some authorities from Mexico to visit this wonderful heritage of the Ukrainian people. As you know, also the heritage of Mexican civilization is very deep. Then I hope that we could use these possibilities to introduce as much as we can.
Дякуємо.
Ну і ми працюємо з посольством для того, щоб розвивати міжнародну діяльність, показати нашим студентам, показати те, що ми можемо не тільки художників, а й інших європейського. У нас є багато різних мистецтв, які ми можемо запропонувати іноземним нашим партнерам. Тому ми завжди відкриті для спілкування з нашими партнерами, з нашими друзями. Адже у нас дуже багато звичайно проєктів, вже відбулися. Тому ми щасливі, що ми зараз.
Спасибі.
Величезне. Дякуємо академію, що наші студенти, викладачі університету Грінченка взяли участь, і ми думаємо, що наступний проект будемо проводити також і у нас, виставку вже проводили, і також будемо раді бачити вашу екселенцію у нас.
Все, дякую.
Дякую вам. І у нас на виставку завітала пані Юлія Касьянова, яка президент Асоціації дизайнерів України, яка людина, яка зробила дуже-дуже багато для культурної дипломатії України у світі. І вона також співпрацює з нашим університетом. Вона стейкхолдер факультету образотворчого мистецтва і дизайну університету Грінченка. Пані Юлія, скажіть, будь ласка, от яке ваше враження від цієї виставки, від цього вернісажу?
Дуже гарно, дуже дякую вам за запрошення, пане Остапе, бо мені дуже подобається, бо це свіжий погляд на лавру, свіжий погляд на мистецтво. І, знаєте, я знаю, що це зовсім свіжі роботи.
Ну, вони ще сирі.
Вони сирі, і в цьому самий сенс, мабуть.
Сирі.
Тобто це свіжий погляд, свіжі краски, свіже почуття молодих талановитих художників, котрі малюють нашу нову історію України. Я вважаю, це дуже гарно. І ось мені подобається ось ця картина дуже подобається. Але всі ці картини, ось ця картина, ця картина, кожна картина має особливий характер тобто відчувається характер художника. Я вважаю, що цю виставку обов'язково треба експонувати в інші країни, бо це наша гордість, це наше нове покоління, котре прославляє Україну.
Дякуємо. Якраз про це будемо і говорити, щоб в майбутньому всі роботи побачили в багатьох країнах світу.
Так?
Одним із кураторів цього пленеру був Олексій Пергамещук, відомий український скульптор і громадський діяч. От, пане Олексію, скажіть, будь ласка, яка роль Національної спілки художників у цьому пленері і взагалі ваші враження від другого мистецького пленеру у Лаврі?
Ну, я хотів би сказати, що це пленер, він має вже якусь історію, тому що він відбувався, ми організовували разом з НАКІМом і заповідником Києво-Печерська лавра, організовувалися ровно рік тому.
Так.
Тоді ми не ставили завдання зробити якісь композиційні нестандартні рішення і, в принципі, пленер був добрий, але роботи були, скажімо так, більш схожі на те, що було раніше. І на цей симпозіум я собі поставив особисте завдання зробити таким чином, мотивувати художників для того, щоб вони зрозуміли, що під час війни ми не маємо права на якесь розважальне мистецтво взагалі.
Тобто кожен художник, він повинен займатися виключно удосконаленням українського мистецтва через призму от сьогоднішнього життя, через призму сьогоднішнього, можна сказати, горя, сьогоднішнього героїзму. Від нас цього вимагає суспільство. Художник, він повинен віддзеркалювати суспільство. Якщо він цього не робить, він не справляється. Я ще раз повторюю, під час війни не маємо права розважатися. Ми маємо право тільки робити все для того, щоб згуртовувати націю, формувати новий напрям в мистецтві. І я думаю, що якраз цей пленер, він війде в історію українського мистецтва як один із поворотних якихось реперних точок, для того, щоб ми зрозуміли, що ми стоїмо перед відкриттям абсолютно нового сприйняття українцями мистецтва і мистецтвом українців.
Так, спасибі, дуже цікава думка і дійсно цікава ідея з висоти пташиного польоту. Ми говорили щойно
Політ над вічністю. Назва «Політ над вічністю».
зі Світланою Котляревською, вона також це констатувала, що зараз дуже головне небо, небо України. І саме художники саме на цьому пленері показали абсолютно своє бачення, оригінальне, і всі зараз зауважили, наскільки було це креативно. Спасибі вам величезне.
Ну, я дякую всім учасникам. Я вас всіх чекаю наступного року. Ми будемо влаштовувати пленер, але з якоюсь ще родзинкою, щось видумаємо. Я думаю, що дуже цікаво було би зробити такий незвичний пленер, коли всі роботи потім об'єднуються в величезну одну картину. І ну, я вважаю, що взагалі треба відходити від інтер'єрного сприйняття живопису, треба виходити на екстер'єрне. Тобто ми будемо думати, як це зробити таким чином, щоб ці роботи наступного пленера вже були написані фасадними фарбами або могли безпосередньо експонуватися на фасаді заповідника Лавра, щоб було просто більше переглядів. Тому що всередині всі знають, зараз гонитва за інформаційними переглядами. Чим більше переглядів, тим більше статус митця і статус картини. Ну, якщо це всередині, це переглядів X10 менше, ніж коли воно це дуже-дуже легко рахується. І я думаю, що ми, в принципі, з вами на правильному шляху. Дуже всім дякую.
Спасибі, це дуже класна ідея. Якраз біля нас Успенський собор, де вперше за всю історію, по суті, були зроблені роботи художниками у реставрації фарбою Кайм, яка зараз стоїть уже десятиліття. А нам, які ми представляємо університет Грінченка, дуже цікаво, тому що у нас є і напрямок кераміки, а це також монументальне мистецтво. І ми вже готуємося і думаємо до наступного третього пленеру. Спасибі вам величезне.
Дякую.
Вітаю! Хочу розповісти, як я мала можливість бути учасницею всеукраїнського пленеру «Політ над вічністю». 3 дні я була на пленері разом зі спілкою художників в самій Лаврі. Це було неймовірно. Фактично, в нас було 2 дні на малювання двох робіт, двох етюдів. Це для мене надзвичайно швидко, в мене не було такого досвіду, щоб за 2 дні я намалювала дві роботи з елементами архітектури довершених. Але, в принципі, в мене вийшло, на це повпливала атмосфера, люди поруч, екскурсія, яка була в перший день. Саме на екскурсії я дізналася історію самої лаври, нам розповіли про Їжакевича, надзвичайно талановитого художника, та також сумну історію руйнації цієї лаври. І ця сумна історія надихає. Надихає на те, щоб зобразити це все. І мені здається, мені вдалося передати мій внутрішній стан захопленості, суму, але краси на полотно. Також ми мали можливість піднятися на дзвіницю, на верхній ярус дзвіниці, який взагалі зачинений для відвідувачів, але нам дозволили туди піднятися. На четвертому поверсі просто відкривається неймовірний краєвид на весь Київ. Ти дивишся з таким захопленням, і ти хочеш просто творити, творити й творити. Погода була дуже погана. Був великий вітер, все в мене летіло, просто падав холст, розчинник розлився, пензлики здуло, мене здувало, але я не могла зупинитися малювати. І як це б не звучало так странно, але в мене вийшло краще передати атмосферу, в мене вийшов кращий етюд саме на дзвіниці при таких поганих умовах, ніж той, який я вже малювала в кращих умовах. Вже було сонечко, я малювала внизу і була хороша погода. Але ось так. Загалом третій день також був дуже цікавий. Була виставка, вже там були вологі наші роботи. Там прийшли всі митці, які їх малювали, прийшли колеги. Також були присутні посол Індії та посол Мексики, за якими було цікаво спостерігати, яких було цікаво слухати.
Що вони говорять про нашу творчість, як вони відгукуються про наші роботи. Це було приємно чути цю всю похвалу в свою адресу, в адресу наших українських митців. І я дуже рада, що я стала учасницею, що мені випав такий шанс познайомитися з такими талановитими людьми, бути в особливому місці, в особливій атмосфері.
Всім привіт! Якраз вчора закінчився пленер «Політ над вічністю», і я маю дещо що сказати. Взагалі, для мене це був дуже крутий досвід. Хоч і було нереально холодно, вітряно, але настільки красиво і захоплююче, що от просто хотілося стояти і дивитися. А малювати зі дзвіниці – це було зовсім інше. Коли все місто під тобою і здається, що час зупинився. Так, було все ж таки трохи страшно, тому що навколо художники з досвідом, а я лише навчаюся. Але потім я зрозуміла, що це не якесь змагання або страшний екзамен, а простір, де кожен може сказати, намалювати щось своє і взагалі відчути. І от я відчула, що я можу багато що передати через свої картини і через свій колір. І я вдячна тим, хто був поруч, і за цю неймовірну атмосферу. Дякую.
Всім привіт! Вже якраз пройшла рівно доба після закінчення пленеру «Політ над вічністю», тож я хочу поділитися своїми враженнями. Мені дуже сподобалася організація пленеру, тому що була можливість не тільки малювати, а й відвідати екскурсію по території Києво-Печерської лаври. Тож, що я хочу розказати? Моїми першими враженнями були страх, тому що на пленері брали участь дуже багато досвідчених художників, які навіть входять в спілку художників України. Але я впоралась, не дивлячись на те, що було дуже страшно. Я була наймолодшою учасницею пленеру, бо мені тільки 18 років. І що я хочу сказати? Мені дуже сподобалося, що нам, художникам, дали вхід до найвищої дзвіниці лаври і навіть дали можливість з нею малювати. У нас під вітром летіло все – пензлики, палітри, але це було незабутньо. Це був такий драйв малювати з висоти пташиного польоту. Хочу висловити подяку організаторам пленеру і усім художникам, які брали участь. Ви неймовірні. Дякую всім за досвід і за час, проведений разом.
Жаль холодом, не кришталь за столом дзвенить, тремтить. Чуєш нутром, як печаль у мені мовчить. Трохи пекло, як ділили на двох усе тепло.
Ніжно цілуй, не зруйнуй моє доміно. І від твого форте було мені п'яно. Я гарячим воском для тебе стала. Та любов, як пісня, завтра буде пізно.